Клопотання ви відмовляєте мені?
Клопотання ми ваші почули. Ну зараз на даний момент ми можемо на місці розглянути справу.
Що? Мені треба адвоката.
То ви дзвоніть до нього.
Ви вже написали постанову.
Ми вам. Ні ще.
Що ні?
Ви...
Ви в кармані допір розховали.
Дивіться.
Не будьте такими шустрими, хлопці.
Це ви дуже, знаєте, грамотні.
Ні, це ви грамотні.
Це добре, що ви грамотні.
Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні буде цікаве відео, як два дикі кажани напали на водія, тому що по-іншому їх назвати не можу, цих працівників поліції, оскільки вони порушили всю процедуру розгляду справи. До речі, цей чоловік вже був у мене на каналі, і ось знову йому інкримінують нібито порушення правил дорожнього руху. Однак, в свою чергу, працівник поліції порушив його право. Сьогодні будемо більш детально про це говорити, тому, друзі, залишаємось на цьому каналі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково робимо підписку, щоб знати свої права.
Ваші документи, будь ласка.
Да, звісно. Не на камеру.
Це чому? Чому не на камеру? Я не ознайомився.
Можете переписати.
Я не ознайомився.
Будь ласка, не на камеру.
На камеру.
Ні.
Відмовляєтеся.
Не на камеру тільки.
Відмовляєтеся.
Я вам показав.
Я не ознайомився.
Все. Я вам надавав можливість ознайомитися.
Я зрозумів. Ви відмовилися, так?
Ні, не відмовляюся.
То покажіть, я не ознайомився.
Можете переписати.
Я не ознайомився.
Тому подібне. Ну не на камеру.
Я не ознайомився.
Проживайте за якою адресою?
Перший момент ви повинні запам'ятати про те, що фіксувати посвідчення працівника поліції дозволено. Жодним нормативно-правовим актом не заборонено. Якщо працівник поліції так себе поводить і не надає своє посвідчення, тоді хоча б зафіксуйте його дані, щоб в подальшому знати, на кого писати відповідну скаргу.
Пройде розгляд справи, познайомлюся.
А що, на що, колегіальний розгляд справи, що?
Ще раз?
Колегіальний розгляд справи?
Це як?
Ну як це? Ви мене зупинили, а не цей чоловік.
Ні, зараз я перевірю документи, зараз у чоловіка прийде розгляд справи і все.
Як це я зупинили, він проводить розгляд справи? По як це?
Ознайомлю, чоловік перейде
Важливий момент, дійсно, розгляд справи проводиться не колегіально. Якщо один працівник поліції вже почав розглядати справу, він повинен повністю її провести і прийняти відповідне рішення.
розгляд справи.
Дивіться, сьогодні у нас 17:37 на годиннику, 06.10.2023 року. Проведемо розгляд справи на місці.
Ви так думаєте?
В місті Дунаївці, по вулиці Спортивна, 6.
Ви так думаєте?
Що так?
У мене є клопотання про перенесення розгляду справи.
Ну, це мають бути суворі причини, а не перенесення, тому подібне. Ознайомлю.
Щодо вас, Крижанівського
Що? Що повинно мати, щоб перенести розгляд справи?
Ігоря В'ячеславовича, порушили вимогу
Далі.
Я не порушив.
частину 5 статті 121 клопотали, керували транспортним засобом
У мене клопотання є про перенос розгляду справи в зв'язку з відсутністю адвоката.
без пасивного ременя безпеки, який передбачений конструкцією даного транспортного засобу.
Ви чуєте, що я кажу? Чи ні?
Зачекайте, зараз ми до цього дійдемо. Зачекайте.
Дивіться, згідно статті 63 Конституції України, особа не несе відповідальності за відмову давати пояснення згідно статті 63 Конституції, особа не несе відповідальності за відмову давати пояснення, показання проти себе, членів своєї сім'ї, близьких родичів, коло яких визначене законом.
А ви що підскажете звідти? У нас не колегіальний розгляд справи. Не несе, а не чи несе.
Я повторив, не несе. Також згідно статті 268 особа, яка притягається до адмінвідповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, подавати докази, заявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця галузі права, який законом має на те право особисто або за дорученням юридичної особи, виступати рідною мовою, якщо не зрозуміло мовою, якою ведеться провадження, оскаржувати постанову по справі.
Ви що, вже написали, да, постанову?
Маєте 15 днів
У мене ж клопотання є про перенесення розгляду справи.
Ну, то ж. То ми ні, що ми говоріть, це наше, це ви маєте.
А ви вже надрукували? А це що за? Як це наше? Це ви вже другу будете клепати, чи що?
Ні, ви що?
Що ні?
Ти роз'яснив?
оскаржувати постанову по справі. Маєте 15 днів для оскарження даної постанови, для сплати даної постанови, 10 днів для оскарження даної постанови до суду вищестоящого органу Національної поліції України. Ставити підпис будемо.
Я заявляю клопотання про перенесення розгляду справи в зв'язку з наданням юридичної послуги адвоката.
Яке клопотання? У зв'язку з чим? Будь ласка, можете на місце зараз покликати, звернутися до адвоката.
Нашому зараз. Я хочу.
Це ваше право. Звертайтеся до адвоката.
Моє право заявити клопотання. Відмовляєте мені в клопотанні?
Дивіться, щоб перенести розгляд справи, це у вас має бути сувора судова причина.
Я з вами не спілкуюсь. Ви відмовляєтеся в клопотанні? Відмовляєте мені?
Так. Вже так.
Що так?
Так відмовляє.
Він нехай каже, а не ви не розглядаєте розгляд справи.
Правильно? Так.
Що да? Я заявляю клопотання про перенесення розгляду справи в зв'язку з відсутністю мого адвоката.
Ви можете покликати адвоката.
Він зараз не приїде, він зайнятий.
Зателефонуйте.
Я переношу розгляд, прошу вас перенести розгляд справи.
Щоб перенести розгляд справи, на це має бути сувора причина.
Я ж вам кажу.
Це хвороба чи тому подібне, що він зараз, от зараз на даний момент, що ми не можемо провести розгляд справи.
Яка хвороба, що ви мелите?
На даний момент ви слабо здорові, все нормально, ми можемо провести розгляд справи.
В мене нема адвоката. В мене немає адвоката, він зачитував.
Ну, то зателефонуйте до нього.
Я з вами не спілкуюсь, ви не проводите розгляд справи. Ви хто в цій справі?
Я напарник.
Ну все, стійте збоку, я з цим чоловіком розмовляю.
Підказую, чоловік роз'яснив, ознайомив вас.
Ви... При чому тут?
Будь ласка, включаю підпис. Так, все, сохраняй.
Ви відмовляєте в розгляді справи? В переносі розгляд не провели ви.
Ми розгляд справи провели.
Провели розгляд.
Провели ми розгляд справи.
В клопотанні відмовляєтесь?
Докази ми вам надали.
В клопотанні ви відмовляєте мені?
Клопотання ми ваші почули. Ну зараз на даний момент ми можемо на місці розглянути справу.
Що? Мені треба адвоката.
То ви дзвоніть до нього.
Ви вже написали постанову.
Ми вам. Ні ще.
Що ні?
Ви...
Ви в формані допіру сховали.
Дивіться.
Не будьте такими шустрими, хлопці.
Це ви дуже, знаєте, грамотні.
Ні, це ви грамотні.
Це добре, що ви грамотні. Це дуже добре, що у нас такий народ. Зараз на даний момент ми можемо провести розгляд справи. Немає суттєвих причин.
Я заявляю клопотання про перенесення розгляду справи в зв'язку.
Нема суттєвих причин, щоб її перенести.
Ви хто в цій справі?
Будь ласка, зателефонуйте свого адвоката, хай під'їде.
Хто ви в цій справі? Відійдіть, ви ніхто в цій справі. От чоловік розглядає справу, ви йому передали.
Він розглядає.
Ну все, ви відмовляєте моєму клопотанню?
Вам ніхто не відмовляє, викликайте адвоката.
Все.
Яке?
Я заявляю клопотання про перенесення розгляду справи в зв'язку з відсутністю адвоката.
То зателефонуйте, вам ніхто не відмовляє в адвокаті. Зателефонуйте, позвоніть, консультацію хай надасть. Що ж не так?
Яку консультацію? Він при перенесенням розгляду справи він.
Сьогодні адвокат буде?
Ні.
Не буде. Дивіться, ти ознайомив, що у вас є 10 днів на оскарження в керівництві або вищому стоячого органу.
Хто ви такі в цій справі, що ви даєте йому вказівки, як розглядати справу?
Все. Сохраняй.
Дивіться, ви можете оскаржити, да.
Ви перенесли, відмовляєтеся в клопотанні мому? Чи ні? Я вас запитую.
Так.
Ружицький,
Чекайте, щось так.
ви відмовляєте мені в клопотанні? Чи ні?
Відмовляєш?
Закрийтеся.
Да.
Я не чую, ви скажіть мені. Відмовляєте в клопотанні? Десь який безпреділ в Дунаївцях твориться.
Я питаю, ну так.
Відмовляєте мені в клопотанні?
Відмовляємо, тому що у вас немає підстави.
В зв'язку з чим? В письменному віді мені.
Що в письмовому віді?
Відмову.
Що?
Що? Ага, хорошо.
Поводьте себе, будь ласка, достойно.
Це ви достойно поводьте себе.
Ми себе достойно поводимо.
Не достойно, абсолютно ні.
Ви надали докази, все вам надали.
Абсолютно ні. Ми подивимося в суді, як ви будете співати.
Ви спорите, доказуєте. Та ж не будемо тут, ну.
Ви будете ставити підпис?
Буду. Який безпреділ, а? Що творить?
Ні, всі, будь ласка, вікно. Все не давайте, хай є вам дані та й.
Я не буду пускати сюди. Давайте сюди, через вікно. Через вікно давайте сюди.
Де галочка? Ні, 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 ми вам не дамо. Ви
Як це ні, хлопці?
Це пристрій.
портативний пристрій.
Мені не треба пристрою, ви дайте я розпишуся.
Службовий. Диктуй ще раз квитанцію.
Давайте я розпишуся.
Зараз надамо в машину вам квитанцію.
Чекай, бо вже не робиться.
Я ще не знайомився з постановою, що ви там написали.
Правильно, зараз знайомий.
Давайте я розпишуся.
Що ми бачимо в цьому випадку? Ми бачимо цікавий момент, що розгляд справи вони вже провели, тому що роздрукували постанову, сховали її в карман, після цього починають зачитувати особі права. Ну це взагалі порушення грубе норм чинного законодавства, а саме процесуальне порушення процедури розгляду справи. Оскільки особа, яка притягається до адмінвідповідальності, є її права. І ці права чітко викладені у нас в статті 268 Кодексу України про адмінправопорушення. До речі, 271 право на адвоката чітко визначено у разі заявлення особи клопотання про перенес розгляду справи у зв'язку з тим, що потрібен адвокат, адвокат є, однак він не може зараз бути присутнім, працівник поліції був зобов'язаний перенести розгляд справи. Поясню чому. Тому що якщо поліцейський відхиляє клопотання особи про надання правової допомоги під час розгляду справи про адмінправопорушення, це підстава для скасування такої постанови. Рішення Верховного суду від 18.02.2020 року. Окрім цього, важливим моментом є те, що стаття 13 Закону України про судоустрій і статус суддів чітко визначає те, що Всі рішення Верховного суду, вони є обов'язковими для суб'єктів владних повноважень, які застосовують у своїй діяльності відповідну норму. У зв'язку з тим, що працівник поліції є суб'єктом владних повноважень, він застосовує відповідну норму у своїй діяльності, він зобов'язаний також керуватися і рішеннями Верховного суду. Він цю норму грубо проігнорував. До речі, працівники поліції взагалі не знають, який срок на оскарження, який срок на сплату, плутають 10 днів, 15 днів. Ви повинні розуміти, що якщо постанова виноситься, вона виноситься на місці, ви отримуєте копію постанови. До речі, отримуйте копію постанови, отримуйте. Не чекайте, що вони надішлють вам її по пошті. Забирайте, розписуйтесь. 10 днів срок на оскарження, а 15 на сплату, щоб потім він цей штраф не подвоївся. Я взагалі давно вже такого цирку не бачив, коли працівник поліції зазначає про те, що для того, щоб перенести розгляд справи, повинні бути суворі причини. Що ж це за суворі причини згідно чинного законодавства? Дуже цікаво було подивитися, де це взагалі зазначено. Має бути якась хвороба, та водій зазначає про те, що він хоче скористатися правовою допомогою. Йому кажуть, користуйся. Ні, зачекайте. Користуватися там по телефону, це все консультація. Оскільки адвокат, коли представляє інтереси особи, яка притягається до адмінвідповідальності, діє як захисник у справі, і в нього також є права процесуальні, які передбачені КУпАПом. Не забуваємо про те, що ми завжди фіксуємо дії працівників поліції, у разі їх незаконних дій залишаємо скаргу на телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ 0800 500 202. В подальшому така постанова, яка була винесена відносно даного водія, нами буде оскаржена, тому що є грубе порушення, ви знаєте, про які порушення я вже зазначив. Тому, друзі, якщо потрібна допомога, завжди ви можете долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія АД і бути надійно захищеним. Окрім цього, в жовтні місяці, до кінця жовтня, у нас діє акція 10% знижки на вступ до нашого клубу. Клуб юридичного захисту водія є надійним і професійним ресурсом для тих, хто шукає захист і підтримку на дорогах України від незаконних дій працівників поліції.
Ми визнаємо важливість дотримання правил дорожнього руху та забезпечення ваших прав як водія. Спектр послуг, які надає клуб, широкий, якість висока, ціна демократична.
Після вступу учасники безкоштовно отримують такі послуги: надання юридичних консультацій юристами, в тому числі у випадках зупинки поліцією, працівниками ТЦК та СП.
Оскарження незаконно винесених постанов відносно водія.
Підготовка скарг на незаконні дії працівників поліції, а також інші супутні юридичні послуги.
Гаряча лінія клубу, на яку учасник може звернутися для отримання консультації, працює з 8 ранку до 8 вечора, без вихідних. Після приєднання до клубу кожен учасник отримує пакет документів, в який входить номерна картка учасника клубу, монографія, в якій прописаний порядок дій під час спілкування з працівниками поліції чи ТЦК, Наліпки на авто з логотипом клубу, ароматизатор.
Клуб юридичного захисту водія існує вже більше 2 років, протягом яких об'єднав багато водіїв в потужне правове ком'юніті.
Важливим є те, що клуб працює по всій території України. Тому, друже, не зволікай, долучайся до нас, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.